Доброго ранку, любі діти! До нас сьогодні завітала Оленка зі своєю улюбленою річчю. А що це за річ, здогадаєтесь, відгадавши загадку. Не кущ, а з листочками, не сорочка, а зшита, не людина, а навчає. Здогадалися? Так, дійсно, це книга, улюблена річ нашої Оленки. Бо вона дуже любить читати книги. Книга – це найголовніше досягнення людства. Її можна порівняти з океаном. Без книги не було б знань. Людина створила книгу для того, щоб передавати знання з покоління в покоління. Лише за допомогою книги ми можемо дізнатися про таємниці океану або космосу, будову рослин або походження тварин чи людей. З допомогою книги ми розвиваємо своє мислення. Книги є сховищем всесвітньої інформації, джерелом нових ідей. Вони розповідають нам про минуле та роблять нас мудрішими. Книги розвивають у нас силу уяви та творчості. Читання книг – хороша звичка. Саме читання збільшує наш словниковий запас та покращує пам'ять. Книги містять більше деталей, ніж фільм, та не завдають шкоди зору. Бережіть книгу. Книга – це золото. Книга – добрий друг. Книга знає все навкруг. Про старі й нові країни, космос та морські глибини. Дружба з книгою – це свято. Не було б її у нас, ми б не знали так багато про новий і давній час. Сторінки книжок завітніх всіх нас доброго навчають, працювати і учитись, батьківщину шанувати. А зараз давайте пограємо в гру, яка називається «Дай відповідь». Я буду ставити запитання, а ви давати відповідь повним реченням. Діти, а ви любите книги? А назвіть ваші улюблені. А для чого нам потрібна книга? А з чого складається книга? А як потрібно доглядати за нею? Молодці, діти! А зараз давайте пограємо ще в гру, яка називається «Які бувають книги і скажи навпаки». Книги бувають різні за розміром, великі і, так, маленькі. Книги бувають різні за товщиною, тонесенькі і товсті. Книги бувають різного вигляду, картонні і паперові. Книги бувають дорослі і дитячі, вірно.
Книгу здавна шанують і шанували в нашому народі, і тому існує багато мудрих приказок та прислів'їв про неї. Давайте пригадаємо і вивчимо деякі з них. Книга вчить, як на світі жить. Повторимо разом. Книга вчить, як на світі жить. Наступне. Хто багато читає, той багато знає. Повторимо разом. Хто багато читає, той багато знає. І останнє. Книга твій друг. Без неї як без рук. Давайте разом. Книга твій друг. Без неї як без рук. Молодці, діти! А зараз Оленка пропонує пограти в гру «Назви книгу за обкладинкою». Яка назва цієї книги? Так, вірно, це «Ріпка». А яка назва цієї книги? Вірно, це «Колобок». А що за назва в цієї книги? Так, правильно, «Коза Дереза». А яка назва цієї книги? Так, вірно, «Рукавичка». А це що за книга? Вірно, молодці, Івасик та Лесик. І остання книга – це, правильно, «Колосок». Молодці, діти! А про що ми з вами сьогодні говорили? А які бувають книги? А чому треба берегти книги? А для чого потрібно їх читати? Читайте і ви, діти, книги і будете багато знати.